Валерій Шевчук – один з найавторитетніших в українській літературі письменник-шістдесятник, майстер психологічної прози, автор близько п'ятисот наукових та публіцистичних статей, дослідник та перекладач творів давньоруської літератури. У нашій програмі постає ще й як поет. Отож, дивіться фрагменти зустрічі з Валерієм Шевчуком у стінах Львівського національного університету імені Івана Франка.
Валерій Олександрович є почесним доктором і професором трьох вищих шкіл України – Львівського університету, Житомирського університету і Києво-Могилянської академії. З нагоди ювілею Валерія Олександровича, з нагоди його сімдесятип'ятиліття, відбулася конференція за участю дослідників творчості, філологів академічних і представників цих трьох інституцій. Вона відбулася в Житомирі, де Львівський університет дав слово і взяв на себе обов'язок видрукувати матеріали цієї конференції у вигляді наукового збірника. Нинішня наша зустріч є свідченням того, що Львівський університет своє слово тримає. Але ця книжка є унікальною не лише тими працями дослідників е, творчості Валерія Шевчука, але і саме тим, що в структуру цієї книги входить Шевчук як дослідник української літератури. Велика стаття, понад три аркуші про Клима Поліщука вперше надрукована в цьому науковому збірникові. І я е, з приємністю запрошу до першого слова учасницю обидвох цих подій і конференції в Житомирі, і нинішньої нашої зустрічі, дослідницю творчості Валерія Олександровича Шевчука, кандидата філологічних наук Мар'яну Барабаш.
Як позиціонує себе сам Валерій Олександрович, що він є чистої води модерністом. Власне, модерністом, його творчість фактично вписується в цю естетику пізнього модернізму. І це він як і теоретик, і як своїми, своїми творами доводить, і ця естетика пізнього модернізму базується на його знанні добре барокової культури, дослідженні, і це таке своєрідне необароко, яке допомагає його краще пізнати. Але цього року, ще до цієї всієї нагоди, ну, власне, це така золотий час Валерія Олександровича, який сімдесятип'ятилітній ювілей, який триває досі, був вихід поетичного тому «Місто днів». Це усі вірші Валерія Олександровича, які він дуже ретельно упорядкував і поставив для нас, власне, в іпостасі поеми, що це було для нас такою несподіванкою. Унікальна ця книга ще й тим, що автор тут виявив себе в цій книзі і як дослідник, і десь трошки навіть як прозаїк, написав дуже ґрунтовний коментар, перекладав він також вірші Ярослава Івашкевича, поезію, польськомовну поезію Галини Журби, а, а в його е, таку оригінальну Війшли усі його поезії.
Згадав Франкове я зів'яле листя, і мав в очах зів'яле листя власне, а небо вгорі напрочуд чисте, сумне й веселе одночасно. І я пішов на полотно бетонне, що між боліт текло сірезним льодом, усе навколо мертво однотонне. Шукав я квітки хоч одної, але не знаходив.
Тут є дві великі правди. Є справжня поезія і є той коментар, якого, наприклад, українська література шістдесятих років і від того часу, коли Валерій Шевчук входив у цю літературу, такого коментаря немає. Тут кілька фраз прозвучало з того, як Павло Григорович реагував, як той, як той, і Свідзинський і так далі. Але це той коментар після цих прекрасних віршів, які Валерій друкує, там є правда і тут є правда. Розумієте, а в чому полягає ця правда? Наприклад, так, я написав якусь свою рецензію після того, як з'явилася ця збірка, велика книжка «Місто днів».
І не якусь, а на дві здоровецькі сторінки літературної книги.
Так, так.
Але я надрукував, чому я це робив? Тому що мені здавалося, що книжка не дійде до читачів всіх, до студентів і так далі, бо вона невеликим тиражем, хтось купить тепер, тяжко і книжку купити. Але є та рецензія, наприклад, яку я надрукував. І в тій рецензії що я робив? Я робив так, як та дама, яка сказала, що її цей коментар подобається. Бо Валерій Шевчук ніколи ніде до цього часу не написав, ось, що, чи про нього ніхто не написав, що він поет.
Але ми знаємо Валерія Шевчука як великого дослідника української літератури. Це чистий, справжній академік, який би мав, так би мовити, за свої наукові праці одержати це звання, бо такі звання одержував і Тичина, і Рильський, і навіть Борис Олійник, то і так далі. Бо це, це би був чистий академік, розумієте, на, на, на повному тому розумінні, без всіляких якихось, так би мовити, ну, проштовхувань. Це літературознавець від Бога, вчений від Бога, прозаїк від Бога і так далі. І, і скрізь він, ну, тих два томи з давньої літератури, які, скажімо, як дослідника давньої літератури, так ми всі знаємо, очевидно. А тут раптом же ж і тоді, коли ми всі ці номінації читаємо, хто такий Шевчук, раптом і публіцист, і драматург, і літературознавець, і прозаїк, і той, і той, і той, і той. Але ніколи не було написано поет. І Валерій Шевчук у цих своїх коментуваннях, коментарів цьому теж каже, це мій ліричний щоденник. Але до цих віршів він дає такий коментар, що ніякий літературознавець цього ніколи побачити не зуміє, бо це є в контакті, наприклад, з тим чи іншим письменником, з тим же ж Миколою Вінграновським, з тим же, скажімо, Валерієм Дроздовим. І скрізь, розумієте, там, де є цей коментар, цей коментар навіть без поезії можна би було друкувати як літературознавче дослідження. І такі якісь зіткнення, і такі, наприклад, якісь чисті, абсолютно чисті, такі, ну я не знаю, як так, хіба на сповіді говорять так, як Валерій Шевчук в тому коментарі говорить про те чи інше явище.
Коли з'явився цей том, Валерій Шевчук мені тут же на моє прохання пересилає цей том мені, і я в нього поринаю і починаю денно і ножно працювати. Ну, і я не пригадую, кілька місяців я працював і відважився зробити запис для компакт-диску. Актор має бути тим святим посередником між автором і своїм слухачем. Я радий, що цей компакт-диск з'явився, який має назву «Химери Дві фантазії поезії. Наша дружба, зокрема мистецька, для мене ще дорога тим, що завдяки великою мірі Шевчукові я дуже і дуже наблизився до творчості Сковороди і Євгена Плужника. Дві курки. Випало якось дикій курці побувати у домашньої. Як це ти, сестрице, у лісах живеш? Спитала домашня. А точнісінько так, як і інші лісові птахи, й годує мене той самий Бог, що й диких голубів. А, але ж вони вміють добре літати. Все так, однак я теж вмію літати і цілком задоволена своїми крильми. Ось усе, сестрице, я ніяк повірити не можу, бо я ледве-ледве можу долетіти он до того сарая. Не перечу, сказала дика, тільки зважте, кумонько, на те, що ви з мальства тільки народилися, зволите на подвір'ї гній гребти, а я щодня мушу набувати досвіду літати.
В прозі я не робив ніяких обмежень. А от з поезією в мене вийшло інакше. Я свого часу пройшов часи шістдесятих років, коли з'явилися великий гурт потужних шістдесятників, то я крутився в тому колі не менше, як вони. І тоді я писав тільки вірші. Ну, вони були хлопці метикованіші. Значить, він написав один, написав вірша доброго, як він вважав собі, а другий писав, щоб сподобитися начальству. Відповідно, створювався такий надзвичайно своєрідний стереотип напівофіційної поезії. Але з другого боку почала з'являтися бунтарська поезія проти того дикого суспільства, в якому ми мусили жити.
А в мене є така, не знаю, чи добра риса, я не хотів нікому приподоблятися. Я хотів бути собою. І тільки. Чи мене визнають, чи не визнають. Мене це дуже мало обходило. Тим більше, що коли я почав писати прозу, то я там здобув більшого визнання. Свої твори я колись декламував е, з такими, значить, завиваннями, як десь приблизно читав свої вірші з завиваннями Володимир Сосюра, якого я, до речі, знав добре, чи як співав свої вірші Павло Тичина, якого я теж знав, і ще з ним навіть в подорож їздив раз. От. Ми десь були, так би мовити, віддалені, ми відштовхувалися від того старшого покоління і водночас іще й близькі. Колись, пам'ятаю, Павло Тичина, ми вийшли десь з поїзда, це було на Поділлі, рано-рано. Він мене так торкнув за локіть і каже: подивіться, подивіться, так рано, а вся площа біля вокзалу забита людьми. Подивіться, каже, і тільки одна жінка в зеленій хустці. До того Тичину ми осміювали. І в полі трактор дир-дир-дир, ми за мир, ми за мир. <laughs> Стоїть в степу, немов билина, Павло Григорович Тичина. І я пам'ятаю, тоді сильно вразився від оцієї фрази поета, який колись був справжнім поетом, яким захоплювалися, який творив якийсь особливий новий вірш. А потім гримнув грім, і він, бідолаха, схилився і став малесенький, і такий догідливий, і до всіх дуже чемний. А поет у ньому десь був загнаний в куточок душі. Інколи, як оце з цією жінкою в зеленій хустці, виривався назовні.
І я тоді, пам'ятаю, сказав собі: поетом, який офіційно йде до людей, я не буду. Я буду або такий, який я є, або буду ніким. Все життя я писав поезію, але не мав жодної потреби їх надрукувати. Надто дике суспільство було навколо мене, а я вважав поезію за святий сакрамент, який не можна баналити. У мене навіть такий афоризм виник. Не намагайся, щоб муза служила тобі. Вона богиня, служити маєш їй ти. Коли ж ти цього не виконаєш правила, вона забере в тебе талант.
Доходить день кінця свого повільно. Немає світла, лише я та сутінь, і так самотньо, незбагненно більно, бо серце в крицю нерушку закуто. Вікно дивлюсь, як сніг синіє тоскно. Там образ твій напіврозмитий мріє. Гілля соснове, снігом криті кросна, а дім розтанув, навіть не леліє. І я погас, і світло також згасло. По темнім домі з каганцем блукаю, і щось загублене чи сховане шукаю, яке не мав губити так дочасно. І час погас, замерли всі хвилини, не цокає годинник, дивна тиша, і кроки мої чутно лише.
Аж раптом за вікном, як струс, крик журавлиний.
Якщо ти маєш талант, то, як сказано, ти маєш борг перед Богом. Бо Бог дає талант завжди з призначенням. Не закопуй талант у землю, а прирощуй його. Інакше це великий гріх.
В якому періоді, в якій країні, в якій епосі вам найзручніше твориться?
В країні Україна. Поза Україною я себе не бачу, не розумію і ніколи не буду. У мене навіть є ностальгічна хвороба, коли я десь потрапляю за кордон, мене мучить оця хвороба, щоб швидше повернутися в Україну. Бо поза Україною я світу не бачу.
Ви говорили про ті часи, які не давали вам надії на те, що колись те, що ви пишете, буде опубліковане, воно буде зрозуміле. Які риси характеру, хто вам їх привив чи сформував, давали вам можливість не втратити себе і вірити в те, що все буде так, як зараз є?
Найбільше на мене вплинув мій батько. Він завжди жив в такому напівреальному світі, мрійник, одним словом сказати. І я десь на його прикладі побачив, що можна в світі навіть якихось і дрібних речей бачити світ великий. От, і цим світом захоплюватися. Це одне. Друга людина, яка мені, мене звів Бог з нею, це знаменитий перекладач з античності Борис Тен. Це він став моїм першим літературним вчителем. Отже, я мав такого вчителя поезії, до речі.
якого не знайдеш кращого <laughs> в той час та й взагалі. Це була високоосвічена людина, яка знала майже всі європейські мови, переклала Одіссею, Іліаду, от, переклала е, драми гре, давньогрецькі і багато-багато чого іншого. Він же був і музикант, от, і писав, і композитор, писав пісні, е, пісні. Я побачив, як можна в провінційному Житомирі жити великій людині. А через це, що він всьому віддавався серцем і е, для себе якихось вигод ніколи не шукав і не бачив.
Що для вас провінція?
Цей край великий, дуже цікавий, але він не має достатнього, так би мовити, мистецького наповнення і, не, і навіть наукового наповнення. Людина Homo sapiens, вона на провінції важко буває жити, бо вона мусить існувати в вузьких рамках і в вузькому, вузькому просторі. А, а вже столиця дає можливість жити, наскільки може задовольнити таку людину творчу саме, саме, саме місто. Значить. Відповідно, і я, коли б не виїхав з Житомира в Київ, от, то я б не мав би можливості збутися. Для того, щоб мені збутися, мені потрібні були великі бібліотеки, мені потрібно було слухати прекрасні музичні якісь концерти, мені потрібно було спілкуватися з визначними людьми свого часу. Значить, от я туди входив теж в те число, хоч і не був визначний. <laughs> От. І таким чином я мав більше підстави і можливості для розвитку. Хоч е, якийсь час прийшов, і мені їх теж трошки не, не діставало, е, бо люди мали кожен якісь свої оберти. Тоді я вирішив робити оберти власні.
Що треба письменникові, науковцю, творцю, літератору Валерію Шевчуку для того, щоб працювалося йому комфортно і щоб писалось так, як хоче його душа?
Це сказав мій улюблений поет Євген Плужник. Бути самому хочеться мені. Я маю змогу усамітнитись, в мене є куди усамітнитися під Києвом за тридцять кілометрів, значить. І я там перебуваю в своїх емпіріях.
На ряску опадає жовте листя, неначе рани на зеленім тілі. Горять свічки, дерева пожовтілі, тремтять у вітрі синяво драглистім. За тиждень знову я на цьому місці, повітря й свічки дерев ті самі, але в озерці, в його круглій рамі пропала ряска, плава чорне листя.